Наш проєкт дуже важливий, тому що ми підвищуємо спроможність громадських організацій в громадах. Ми знаємо про те, що до повномасштабного вторгнення в багатьох громадах вже було дуже багато ініціатив. І наразі в Харківській області вони дуже різко припинилися із-за того, що довгий час ми не могли повернутися до нормального життя. Наші учасники проєкту зазначають про те, що це важливо наразі повернутися до офлайн формату, до живого спілкування, до підвищення активності в громаді. Сьогодні говорили про те, наскільки важливо лідерство, як ми комунікуємо один з одним, кого ми беремо в команду і чому це важливо, як це робити, які в нас є інструменти для того, як виходити з конфліктів. Ми маємо відстоювати якісь свої позиції і в тому числі бути чуйними, дослухатися один до одного, бути емпатичними, адаптивними і активними, досить активними.
На цих заняттях кожна людина відкрилась по-різному, і ось я особисто для себе вже знайшла кілька людей, з якими я планую тісно співпрацювати і спілкуватися в подальшому. І це дійсно дуже гарно. Мені було цікаво послухати молодь, подивитися на молодь, послухати молодь, їхні думки. В школі вони так не відкриваються. Тут все-таки ми були всі на рівних правах, і вони висловлювали те, що вони думають, і це було реально корисно, я вважаю. Це дуже потрібно і дуже цікаво.
Найголовніше для наших учасників дати не теоретичне знання, а практичні, конкретні інструменти для того, щоб вони могли ці навички у себе сформувати під час тренінгу і втілювати в життя.
Дуже гарно представлена інформація, дуже позитивна атмосфера, дуже приємні люди, багато нових знайомств. Я вважаю, що такі тренінги потрібні для багатьох людей, для самореалізації, бо багато людей, багато хто в собі не впевнений, багато хто не може розвинути в собі лідерські якості, відкрив для себе багато нового, відкрив себе з іншої сторони.
Я дуже вдячна за таку класну можливість, за таку класну атмосферу, яка була у нас на нашому тренінгу. Я винесла дуже багато нового для себе і буду цим користуватися у подальшому житті.
В межах проєкту ми отримали 5 столів, 10 стільців, ми отримали МФУ, 3 комп'ютери, ноутбуки, проектор, екран, дошку, фліпчарт. Тобто все необхідне для того, щоб ми могли збиратись у цьому приміщенні і якісно проводити час.
Точно буду радити своїм знайомим приходити на такі зустрічі, тому що це було дуже круто, весело і дуже-дуже інформаційно. Дякую.